Спочатку підготовка вдома у Кривому Розі, потім десятиденний збір в Чехії і нарешті вояж до Франції. Такий шлях перед чемпіонатом світу пройшли наші майстри кульової стрільби Вікторія Рибовалова та Роман Чадай.
Чемпионат мира проходил во Франции, город Шатору, по движущейся мишени. На 50 метров стреляли ребята, мелкокалиберное оружие, и на 10 метров пневматическое оружие. Участников было среди юниоров, где Рома выступал, там 10 человек, тоже, ну, со всего мира. А Виктория выступала, там было где-то 19-20.
Для Романа це були перші міжнародні змагання такого рівня, одразу ж тріумфальні.
Досяг, чого хотів на цих змаганнях, досяг своєї мрії, це стати чемпіоном світу. Також я ще й виконав розряд майстер спорту міжнародного класу, тому я дуже задоволений результатом.
Після повернення додому на чемпіонів очікує короткий перепочинок. Далі участь у чемпіонаті України, де наші спортсмени будуть в числі фаворитів. Олег Хендриксон, Микита Шевченко. Цей день.